У Андрушівській громаді вже кілька років триває конфлікт між підприємцями та міською владою. Справа у тому, що після реконструкції ринку частина продавців втратила свої торгові місця або була змушена переміститися в інші зони.
В січні 2021 року спілка приватних підприємців звернулася до міської ради, щоб ми надали їм дозвіл щодо виготовлення плану схеми на облаштування базарчика в районі автостанції. Оскільки це земля комунальної власності міської ради, і вона була передана в постійне користування Андрушівка Комсервіс, вони звернулися з таким проханням. Ми на виконкомі прийняли рішення, дали їм дозвіл, і приватні підприємці замовляють в ліцензованих структурах план-схему щодо облаштування території автостанції під майданчики, торгівельні майданчики.
Аби отримати свої торгові точки після реконструкції ринку, підприємиці мали подати до міської ради звернення. Таку процедуру проходила Галина Самборська, яка орендувала місце на ринку вже понад 30 років. Однак отримала відповідь: ваші документи не в порядку і вільних місць вже немає.
Ми зробили цей план схеми і все. Я там є на плану, є там на всьому. Я заплатила кошти за свою торгову точку. І до цих пір я не можу отримати документи. Ні паспорта прив'язки і нічого я не можу отримати.
Міська влада у свою чергу запевняє, більше половини приватних підприємців, які здійснювали хаотичну торгівлю, не сплачували податки та не були зареєстровані як ФОП.
Візьмете в них документи, то вони навіть в порушення законодавства, вони не мають права там торгувати взагалі. Бо у них свідоцтво на право, да, де вони можуть торгувати, виписано, у нас є базар на Житомирській, і їхнє свідоцтво виписано, що вони можуть торгувати тільки там. Тобто вони вже тут, будемо казати, протизаконно торгують.
Підприємці неодноразово зверталися до міськради з проханням надати їм нові торгові місця. Посадовці ж пропонували їм торгувати на альтернативній локації, а саме на будівельному дворі, що розташовується поруч. Проте, за словами Галини, ці місця не обладнані необхідним для роботи.
Це не ринок, це просто як отстой. Тут ринку нема, такого як документів на цей ринок, нема нічого тут. Нема тут ні води, нема тут туалету там десь далеко, такий просто желізний, просто такий туалет. А тут нема ні води, нічого, ніяких условій даже для цього, щоб це був ринок.
Підприємиці намагалися продовжити діалог з міською радою. Іноді емоції брали гору. Одна з підприємиць надала нам запис телефонної розмови із Андрушівським міським головою Галиною Білецькою.
Ми будемо вам перешкоджати, як тільки зможемо. Переривати Асфальт, висипати щебенки. Ми не дамо вам там працювати. Сидіти на голові, отак, як ви сидите, і хамство себе ведете по відношенню до людей і до міської ради, так не буде. Я роблю вам китайське попередження.
Незважаючи на конфлікт з міськрадою, продавчині все одно продовжували торгувати зі своїх контейнерів. За словами Галини, аби змусити їх покинути звичні місця, до ринку навіть приїжджали представники спецпідрозділу ТОР разом із правоохоронцями.
Йдуть суди, товариші, йдуть суди, контейнера викрали, побили, викрали товар, кримінальна справа йдеться у судах, усьому, а вони викрадають контейнера. Люди, це, розумієте, це жах. Жах. Чому вони уночі приїжджають і вночі викрадають вагончики людські, б'ють їх, викрадають з товарами їх. От у мене цього контейнера викрали теж вночі. У мене був товар. Я привезла на ЗСУ товар. У мене викрали, вирвали замки, викрали цей баула із товаром. До цих пір кримінальну справу, що викрали мене товар, ніхто не відкрив. Не можна її відкрити. Ми подаємо, а її ніяк не відкривають.
До редакції СК1 з подібною проблемою звернулася і Ніна Гриценко.
Андрушівська міська рада подала мене до суду, нібито я неофіційно зайняла землю і не маю паспорта прив'язки. На цьому базарі я стою вже до 20 років, абсолютно з усіма дозволами, і план є. На плані указано мої місця, і договори складалися всі повністю. У мене є всі квитанції до сьогоднішнього дня. Вони кажуть, що я сама зайняла землю, не маю паспорта прив'язки і щоб я її звільнила цю територію.
Зазначимо, Ніна Гриценко не надала нам жодних документів, які б підтверджували її слова. Тому ми не можемо стверджувати, що жінка діє в рамках законодавства. У міській раді ж кажуть, що ця підприємиця не має дозвільних паперів для торгівлі на реконструйованому ринку.
Останній суд, який ведеться зараз прокуратурою, це останній вагончик, який стоїть самовільно, без ніяких документів дозвольних, без облаштування того, що ця тимчасова споруда має відповідати плану схему. Ця людина не зареєстрована як ФОП, це я маю на увазі останній вагончик, який там зараз стоїть. Да? Тому прокуратура останній суд на 11 грудня, я думаю, що він буде теж позитивно, оскільки 16 судів уже ми виграли, виграла прокуратура.
Отож, чи повернуть підприємиці свої торгові місця, наразі невідомо. Однак вони готові боротися до останнього. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Театр – це в першу чергу люди. Театр – це в першу чергу це саме ті люди, артисти, актори, які створюють те мистецтво, які і формують майбутню націю. Тому що театр, на нашу думку, це в першу чергу інтелектуальний розвиток людини.
З 1 листопада 2025 року Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги має нового головного режисера Петра Авраменка. Керманич сцени каже, театр має бути не лише будівлею з акторами, а цілісною культурною інституцією.
Ми плануємо зараз залишити той репертуар, який є. Чому так? Тому що багато акторів зараз в ЗСУ. Багато акторів пішло з театру. І нам приходиться вводити нових акторів в ті ж вистави, які в нас йшли в репертуарі. Далі в нас в планах це постановки, нові постановки. Постановки як від мене, від режисера, так само запрошені режисери. Звичайно, хочемо заакцентувати момент на гастрольній діяльності театру. Не тільки по області, те, що ми не обслуговуємо, але й ми хочемо поїхати по Україні, і нам потрібно їхати далеко за її межі. Тому що театри це практикують, і в нас є з чим поїхати і достойно представити як Житомирщину, так і Україну.
Петро Авраменко ділиться. Зараз театр готується до новорічних вистав. Планують поновити постановку «Аладдін» та підготувати низку інших прем'єр, які глядачі зможуть побачити вже зовсім скоро.
І ми запрошуємо наших юних глядачів до нас на наші казки. Хочу звернути увагу, що це казки не тільки для дітей. Ми можемо гордитися своїм театром, тому що це казки, в принципі, для сімейного перегляду. Коли приходять батьки, вчителі, і всі отримують насолоду.
Пристрасть до театру у Петра Михайловича зародилася ще в дитинстві. За 25 років роботи у Житомирському муздрамтеатрі він зрежисував вистави «Бій», «Одруження», «Зовсім інші». Брав участь у зйомках фільмів про Сергія Корольова та барона Івана де Шодуара, а також зіграв провідні ролі у постановках «За двома зайцями», «Сватання Стецька», «Ханума».
І мені повезло те, що я зіграв таку кількість ролей. Ну, грубо кажучи, якщо я прийшов до театру, і я по великому рахунку відразу зіграв роль Фігаро. От, це надзвичайно <laughs> серйозна роль. Я був молодий, мені було страшно, я боявся, але ця роль була зіграна. І потім пішли ролі. Багато було зіграно комедійних ролей. І потім був такий період, коли був перелом, і я почав грати драматичні ролі. Коли ти граєш комедію, ти більш серйозніше можеш відчути ту драму, яка відбувається всередині того персонажа, якого ти граєш. І ти можеш, скажімо так, посміятися над самим собою.
Театр має розвиватися комплексно, каже Петро Авраменко. Тут повинні діяти не лише професійні постановки, а й театральні гуртки для дітей та молоді, освітні програми, лабораторії для нових акторів та режисерів. Також важливо створювати соціальні ініціативи, сучасні культурні проєкти та активно брати участь у грантових програмах.
В першу чергу треба зберегти той репертуарний план, який ми маємо. Тому що багато людей зараз знаходиться в ЗСУ, і ми втратили потужний свій колектив.
Тому ми зараз поновлюємо вистави, ми відновлюємо, ми вводимо інших акторів на певні ролі. Це в першу чергу. Далі плануються нові постановки. Постановки як від мене, так і від запрошених режисерів. Ми це плануємо. Найголовніше, це, як на мене, це має бути не кількість постановок, а все ж таки якість.
Новий головний режисер додає, основна мета – зробити театр відкритим простором для громадян, де кожен зможе знайти для себе щось цінне – від класичних постановок до експериментальних форм театрального мистецтва.
Вірте в себе, ніколи не йдіть назад. Треба буває відступити, треба буває зупинитися. Але найголовніша моя порада – це віра. Відкиньте страх. А якщо ви будете вірити в себе, у вас будуть вірити інші. Знайдуться ті люди, які вас обов'язково підтримують.
Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1. Регіональний проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, триває. Ініціативу реалізовують вже третій рік поспіль. За цей час захід завітав до більшості громад нашої області, а нещодавно і до Стриївської, Брониківської та Баришівської.
Помирімося швиденько, покладемо сварці край.
Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, навіть у часи війни діти повинні залишатися дітьми та мати позитивні емоції.
Нам важливо хоч на мить відволікти їх від тривожних думок, подарувати їм позитивні емоції, посмішки, з якими вони потім поділяться своїми близькими нашими захисниками. Тому ми продовжуємо проект «Діти перемоги». І, власне, ця ініціатива буде стільки, скільки сьогодні потрібно, щоб підтримати всіх наших діток. Ми бачимо сьогодні емоції дітей, ми бачимо їхні посмішки, ми бачимо їхню дійсно таку, знаєте, дитячу радість, бо для них це подія.
Традиційно захід розпочався з вистави акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Цього разу на сцені показували казку «Бука».
Історія про зайця, який зовсім не хотів ні з ким дружити, не йшов на контакт і постійно бубнів, самітник такий. І ми розігрували ситуацію, як можна було б змінити його долю, щоб він став дружелюбним. Таким прикладом ми показуємо дітям, що потрібно допомагати один одному, потрібно товаришувати.
Після театралізованого дійства на дітей чекала розважальна програма з аніматорами та улюбленцем української малечі – псом Патроном.
Веселий і добре, те, що погуляв уроків. Я б хотів, щоб було почастіше і побільше.
У нас в школі такого ніколи не було цікавого.
Що тобі найбільше сподобалося?
Ну, пес Патрон. І коли оця Вистава там була, там, де оці вовк і оці тварини, і все таке.
Важливість проведення таких заходів для дітей відзначають і дорослі. Брониківський сільський голова Надія Залевська говорить, давно не бачила стільки усміхнених і безтурботних маленьких облич.
Ви бачите, що повна зала, діткам всім дуже сподобалось, і дітки залишилися задоволені. Тому що останнім часом не дуже часто у нас буває таких подій і таких заходів.
У Баришівській громаді на свято зібралось понад 80 дітей. Сільський голова Олександр Зінченко зізнається, найважче бачити дітей, які змушені ховатись у підвалах, замість того, щоб радіти дитинству.
40 хвилин захід, який їх трошки розвеселить, тому що вони з подвала на уроки, з уроки на подвал, і їх трошки вже це якоби так важко, вони ще діти, і їм дуже, дуже незручно зараз знаходитись постійно в умовах війни, а цей такий буде маленький відрізочок їхнього життя, який вони запам'ятають.
Після свята діти отримали гостинці та пішли додому, аби поділитися позитивними емоціями з рідними.
У Житомирі на базі стоматологічних поліклінік номер 1 та номер 2 захисники та захисниці можуть скористатися послугою безкоштовного лікування зубів та протезування.
Можуть скористуватися військовослужбовці такі категорії, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також діючі військовослужбовці. Починаємо ми з нашої реєстратури. Особа звертається, пише заяву
Аби скористатися послугами, разом з заявою потрібно подати копії паспорта, ідентифікаційного коду, а також посвідчення учасника бойових дій чи військовий квиток. Програма діє з 2024 року, однак цьогоріч змінили граничну вартість послуг.
на зубопротезування 35 тисяч на одну особу, а на лікування 25 тисяч гривень на одну особу. Перша група послуг – це зубне протезування, друга група послуг – це планова стоматологічна допомога, яка включає як лікування, так і видалення зубів.
Цьогоріч у стоматологічній поліклініці номер 2 безоплатною допомогою скористалися понад 600 військовослужбовців.
Ми надаємо послуги лікування карієсу, пульпіту, періодонтиту, здійснюємо професійну гігієну порожнини рота. Тобто у нас йде повна санація порожнини рота і підготовка військових до повноцінного протезування.
Безкоштовно ми їм надаємо протезування металокерамікою, <clears throat> металеві коронки, а також бюгельні протези, нейлонові протези та акрилові протези. Ну, в основному це у нас йде металокераміка.
Послуга доступна до 31 грудня 2025 року. Записатися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.